Як навчитися прощати образи? Образи бувають дрібними, незначними, а бувають глибокими і серйозними. Так чи інакше, ми маємо працювати над прощенням. Як довідатися, чи пробачив ти кривдника, чи лише тішиш себе ілюзією, що таке справжнє прощення? Неодмінною умовою прощення від щирого серця є почуття, що прощення ми потребуємо самі, чесноту прощення не були здатні вмістити в себе навіть старозавітні праведники. Пророк Йона, наприклад, був роздратований, що Господь полишає без кари гріхи ніневійців, хоча зовсім недавно сам согрішив, тікаючи від лиця Господнього. Він побоявся виконати волю Божу, яка закликала його проповідувати язичникам. Перед Господом він виявляється таким самим слабким, відчайдушним грішником, як і ніневійці, і докором для нього було милосердя Господнє, яке ще не так давно витягнуло його з безодні морської. То хіба ж я можу не пожаліти Ніневії, міста великого, в якому понад сто двадцять тисяч чоловік, нездатних розрізнити, де права, а де ліва рука? Книга Йони, четверта глава, одинадцятий стишок. Можливо, особисте переживання своєї немочі в глибині морської стихії похитнуло впевненість Йони у власній правоті та пом'якшило його серце. Відчувати свої гріхи потрібно, говорить святитель Іван Золотоустий, аби зручніше пробачити іншим. Святий апостол Петро, який був першим у предстоянні перед Христом, став першим і в падінні. На думку Василія Великого, він тричі зрікшись Христа, упав, навчений милувати немічних усвідомленням своєї власної немочі. Не знаючи себе, не розуміючи власної немочі, він не зміг би пробачити учням, які розбіглися від небезпеки, серцем прийняти і підтримати їх. Саме в цьому благодатному переживанні власної немочі можливо проникливо відчути Божу допомогу.
У нашій повсякденній практиці спілкування виходить так само. Ми не пробачаємо ближнім тому, що не бачимо себе. Ми робимося жорстокими саме тому, що не приймаємо факту своєї власної оголеності і безпорадності перед Богом. А якщо не долають нас пристрасті, пише преподобний Єфрем Сирин, то станемо, можливо, засуджувати тих, хто подоланий ними, тому що самі не звідали боріння і впадаємо у мудрування. Прощення – це дар Божий, це гірка допоміжна пігулка, котра зцілює перш за все тих, хто ображений, адже зовсім не обставини і не люди принижують людину, людина принижується своїм власним самолюбством. В євангельській притчі цар, багатий і самодостатній, поблажливо пробачив своєму боржнику, але той, кому було пробачено багато чого, не зміг пробачити своєму боржникові меншого. Оскільки він був залежним від царя і боявся його, то був змушений лицемірно покаятися в тому, що затримав борг. Та внутрішня нерозкаяна озлобленість на царя все ж мала знайти свій вихід, і немилосердний позикодавець прирікає на страждання більш слабкого, того, хто був винен йому. Він робить це, аби почуття правди, скривджене і пригнічене в собі, винагородити нападами на інших, хоч би то і неправими. Коли ми просимо вибачення або пробачаємо лише ззовні, дотримуючись приписів етикету, внутрішньо при цьому не міняючись, гріх лишається у своїх межах, зростаючи в серці людини, він змусує страждати тих, хто залежить від нас. Будь-яка дрібна помилка ближнього стає просто законним приводом вилити цей лихий настрій душі. І ось наші ближні стають покірними жертвами тих внутрішніх гріхів, що до яких ми не хочемо відповідати перед Богом. Один святий сказав, всі зовнішні чвари, сварки та війни виникають зсередини, з роз'єднаних людських душ, із внутрішньої ворожнечі людини до самої себе і Бога. Лише від усього серця, пробачаючи недоліки ближнього, ми можемо щиро покаятися перед Богом у своїх гріхах.
Пробачити не означає забути, не означає просто змінити свою думку про ситуацію або намагатися загладити негативну емоцію більш позитивною. Пробачаючи, людина змінюється сама. Якраз щире покаяння виявляє себе ззовні як справжнє прощення. Адже пробачити – це значить зцілити в собі те, що необхідно пробачити в іншій людині. І це благодатне, таємниче дійство прощення починається в той момент, коли жертва жорстокості, несправедливості, наклепу приймає кривдника таким, яким він є. Адже той, хто несправедливий, і той, хто терпить несправедливість, рівні перед Богом. Ми робимо висновки про оточуючий світ, спираючись на власний досвід, характер, здібності. Господь дозволяє скорботам руйнувати цю надуману шкалу цінностей, аби єдиним мірилом, що визначає добро і зло в цьому світі, лишилася тільки втілена любов. Пробачаючи, людина робить дуже великий вибір, нелегкий вибір. Вона або лишається сама зі своєю правдою про світ, і ця мертва теорія засудить її ж неміч, або приймає неміч ближнього і недосконалість світу як істину, і тоді милосердям зцілює свою ж природу. Наполягаючи на своєму в той момент, коли треба було пробачити, людина втрачає саму себе, лише пробачивши світу його несправедливість, а ближньому його гріх, людина може віднайти свій справжній образ, стати тим, чим вона є перед Богом. В акті прощення виявляються кращі риси людської природи. І в гріхах породила мене мати моя. Ці слова п'ятдесятого псалма стосуються кожного з нас. Людина не може жити сама по собі, а отже, кожне зіткнення з іншою людиною може стати актом прощення, поблажливості, переживання гріха в собі. Той розумно любить, хто кається в чужих гріхах, як у своїх. Так Господь, втілившись, пробачив людину. Він страждав нашим стражданням, але не согрішив при цьому нашим гріхом. Ось норма взаємин між людьми, єдино можлива практика досягнення любові. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закон Христовий, казав апостол Павло у посланні до Галатів, шоста глава, другий стишок. Усі ми залежимо один від одного. Нам часто доводиться вибачатися, щоб відновити втрачену рівновагу у взаєминах. Іноді цього просто вимагає таке. Щиро пробачити завжди важко, але радісно, адже джерело цієї радості не в тому, кого пробачаєш, а в тому, кому уподібнюєшся, пробачаючи. І тут хочу ще поділитися з шерегом внутрішніх налаштувань, які бо є варто усвідомити в собі, щоби дієво з ними боротися. Адже ми собі придумуємо такі міфи про прощення. І тут хочу їх декілька навести і їхнє спростування. Міф перший. Прощення того, хто мене образив, підкреслює мою слабкість. Е, ні, дорогі мої, хочеться бути сильнішим і вищим. Я правий і не зобов'язаний піддаватися. Істина ж полягає в тому, що ви перебуваєте у полоні власної гордості, яка заважає вашому такому духовному зростанню. Міф другий. Простити означає втратити контроль. Мені б не хотілося втратити контроль, а навпаки, хочеться продовжити маніпулювати оточуючим, користуючись тим, що вони мої боржники. Спростування. Насправді, істина полягає в тому, що насправді ви нікого і нічого не контролюєте, а навпаки, самі перебуваєте в полоні свого болю та образи. Міф третій. Простити означає погодитися бути ще раз ображеним. Істина полягає в тому, що незалежно від ваших рішень і дій вас усе одно хтось колись знову образить. Питання лише в тому, як правильно реагувати на завданий біль, щоб не жити в полоні страху та думки інших. Міф четвертий. Проблема зникне сама по собі, якщо не звертати на неї уваги. А насправді, дорогі мої, ж проблема нікуди не дінеться. Вона тільки буде на якийсь час прихована. Але певної миті все виплине нагору, і буде друге гірше першого.
П'ятий міф. Помста. Кривдник мусить заплатити за свої дії. Він повинен бути покараний, і я маю право вчинити суд над ним. Дорогі мої, ви не Бог, щоби судити інших. Каже, відплата належить мені, Господь. А гра у Бога до добра не доведе. Воздаяння належить одному тільки Всевишньому. За, за добро він нагороджує, а за зло сам карає. Міф шостий. Неспроможність зрозуміти любов і прощення Бога стосовно себе самого. Як ви можете дати іншим те, чим самі не володієте? Спершу вам потрібно примиритися з Богом, діставши прощення власних гріхів через жертву Ісуса Христа. Адже ми ж молимося, прости нам, як і ми прощаємо. Міф сьомий. Неспроможність простити самого себе. Аби прощати інших, спершу треба пробачити собі. Ми можемо любити ближнього лише до тієї межі, до якої любимо самих себе. Міф восьмий. Це повністю несправедливо. Схоже, що я повинен потурати чиїмось гріхам. Насправді ж усе, що вам потрібно зробити, це визнати, що Ісус Христос заплатив сповна за борг і гріх вашого кривдника. Він, він вам нічого не винен. Міф дев'ятий. Я чекаю, коли кривдник перший підійде до мене. Таке, дорогі мої, трапляється украй рідко. Кажуть, кінця світу скоріше дочекаєтеся. Вода, е, Йордан назад повернеться, ніж ви можете дочекатися, щоб кривдник підійшов до вас. Міф десятий. Кривдник геть не розкаюється у своєму скоєному. Тут, дорогі мої, слід узяти до уваги те, що він у цьому може не розкаятися ніколи. Прощення потребуєте насамперед ви самі, тому не варто це відкладати. Що швидше ви його пробачите, тим краще буде вам самому. Не про нього думайте, а про себе. Собі добро зробіть. Міф одинадцятий. Якщо я зважуся простити, то буду лицеміром, тому що я не відчуваю в собі ніякої любові та прощення до свого кривдника. А тут, дорогі мої, істина полягає в тому, що ви будете лицеміром, якщо відмовитеся простити кривдника. Ваша істинна сутність в Христі – це любов, довготерпіння і прощення.
Міф дванадцятий. Вичікування на зручний момент і сприятливе налаштування почуттів. Цей зручний момент ніколи не настане. А почуття прощення саме по собі ніколи не прийде, тому що прощення – це усвідомлене рішення, а не почуття. Тут треба рішити простити, а не відчути, що я простив вже. Ви всередині можете і ніколи цього не відчути. Але я рішаю простити, хай Бог йому простить. Міф тринадцятий. На прощення потрібно багато часу. У мене стільки немає. Навпаки, ви не можете собі дозволити не простити кривдника. Адже ніхто не страждає і не мучиться через непрощення більше від вас самого. Міф чотирнадцятий. Боязнь оголити свої ніжні почуття. Богові прекрасно відомо, як акуратно і ніжно слід поводитися з вашими болючими емоціями. Ви не помрете і не збожеволієте, якщо відкриєте свої почуття ще раз. Міф п'ятнадцятий. Неспроможність забути образу. Я готовий простити, але не знаю, чи зможу забути біль, якого мені завдали. Тільки Бог може простити і забути. Ви не Бог. І Господь не вимагає, щоб ви забули про, про образу чи кривдника. Простити не означає забути, і навпаки. Простити означає відмовитися мстити. А пам'ять про пережитий біль допоможе вам у майбутньому не завдавати аналогічного болю ближньому.
Одна жінка, образившись, скаржилася сусідці на подругу. Та заспокоювала її і вмовляла пробачити подружку. Пробачити? Та як же це? Після того, що вона мені зробила? Ні, зло не можна прощати, сказала жінка. І взагалі, чому я повинна любити людей, які не люблять мене? Чому я повинна робити добро, коли навколо мене усі обманюють, зраджують і роблять капості? Розкажу я тобі одну історію, каже їй сусідка. Жив на світі один чоловік, і просив він матінку природу зробити так, щоб ночами було світло, щоб свічок не запалювати, і щоб взимку було тепло, щоб піч не топити. Але матінці природі видніше, що і як має бути, тому не почула вона прохання його.
Розсердився на неї чоловік і вирішив: ах, ти так, ну тоді я не буду ночами запалювати світло і не буду ним світити тобі, і взимку піч топити теж не буду, щоб її теплом тебе гріти. Я навіть двері на вулицю відкривати буду, щоб і в будинку тепла не лишилося. Тоді подивишся, як тобі холодно буде. Ну і дурень же, перебила жінка розповідь сусідки, думав, що своїм світлом він світить природі, а своїм теплом гріє її в лютий мороз. Гордовитий бовдур, та це в першу чергу треба було йому самому, а вона, матінка природа, сама про себе подбає. Так, чому ж ти, запитала сусідка, робиш те саме? Я? Здивувалася жінка. Так, ти. Чому ти гасиш світло своєї любові, коли навколо тебе згущується темрява? І чому ти не запалюєш вогнища свого серця, коли навколо віє холодом людських сердець? Ніж сидіти в темряві чекати, поки хтось посвітить тобі, чи не краще самій запалити світло і посвітити і собі, і іншим? Адже тоді і ти сама побачиш шлях, і, можливо, навколишні побачать його і підуть за ним разом з тобою рука об руку. І ніж сидіти в холоді й чекати, поки хтось зігріє тебе, чи не краще розпалити вогнище свого серця і його теплом зігрітися самі і зігріти серця інших людей, і тоді від їхніх сердець не війне таким холодом.
Пробачити себе для себе іноді значно складніше, ніж прощення іншої людини. Відчуваючи себе винними, через якийсь минулий досвід стаємо глибоко нещасними. Кожній людині потрібно навчитися прощати себе, вміти йти вперед і позбуватися цієї напруженості, що змушує розчаровуватися зсередини. Спочатку, дорогі мої, прочитайте уривок із книги Псалмів, який набагато наповнює радістю. Мова йде про один з подячних псалмів за прощення, отриманий від Бога. Це Псалом тридцять два, один, п'ять. Блажен, кому простилося беззаконня, кому гріх покрито. Блаженний той, кому Бог вини не залічить, і в кого на душі нема лукавства. Як я мовчав, униділи мої кості серед мого безнастанного стогнання, бо вдень і вночі твоя рука тяжіла наді мною, висохла моя сила, немов під літню спеку. Я висповідав тобі гріх мій і не затаїв провини моєї, я мовив. Признаюсь Господеві в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого.
Ця молитва за зцілення і здатність прощати, яку ви можете досягти, коли ви чуєте, що вам це потрібно. У часи слабкості або темряви вона може допомогти вам знайти внутрішній мир, який зцілить ваші рани. Мій улюблений Ісусе, я тут перед Тобою, бо знаю, що тільки Ти можеш мені допомогти. Я хочу Тобі відкрити все, що зараз наповнює моє серце. Я знаю, що Ти можеш покла- послати мені благословення, тому я віддаю себе Тобі повністю. Я довіряю своє життя, довіряю всі ті місця, де воно нагадує пустелю. Зроби їх схожими на сад. Ти запевнив, що не залишитимеш мене. Я вірю в Твоє слово, я вірю в Тебе, я вірю в обітницю Твоєї любові. Я прошу Тебе пробачити мої гріхи. Змий мене своєю кров'ю святою. Прости мене, мій Господи, все, що я зробив неправдиво, все зло, що я зробив, коли шукав добро. Я не поводився так, як повинен. Я визнаю свої помилки, часто навіть щодня забуваю про Тебе, не пам'ятаю Твоєї любові, Твоєї милості. Прости за моменти, коли я відпустив кермо свого життя і зійшов із правильного шляху. Неодноразово покладав свою надію поза Тобою і Твоєю щирою любов'ю. Мій батьку, який любить мене беззастережно, прошу, пробач мені за мої гріхи. Пробач мені, що я маю у своєму серці зло, що я не прощаю себе за вчинені злочини, за всі ті ситуації, в яких я звернувся до помилкових ідей, які віддалили мене від Твого добра. Перерви, Господи, всі ті кайдани, які мене засуджують до життя, наповненого болем і стражданням. Я думаю, що тягар мого гріха робить мене недостойним Твого прощення. Прошу Тебе і взиваю до Тебе, посій у мені насіння смирення, любові і довіри, щоб я міг простити собі рани, що виникли в мене, коли я був далеко від Тебе. Прошу, мій Ісусе, пробач мене за всі злочини, вчинені моєму ближньому. Прошу вибачення за ті моменти, в яких я обманював. Я діяв невідповідно. Я дозволив гніву і злості перенаповнювати мене. Я не міг дозволити собі жесту щедрості та доброти до моїх братів. Я жалкую про це, Господи, від усього серця. Вибач за ті моменти, коли я був близький до того, щоб бути зданим, коли я не бачив себе як Твоє творіння. Пробач мені ці ситуації, коли я кричав тим, хто мене оточив, що я більше не можу робити, що не можу це зробити. Пробач мене за ті моменти, коли я не цінував сам себе, коли думав, що нічого не значу і що моє існування не має сенсу.
Я хочу відчувати, як Ти очищаєш моє серце і звільняєш мене. Я хочу згадати, що Ти зі мною, і що сила Твого Хреста знімає з мене будь-які сліди розчарування і поразки. Тільки Ти, Господь історії, і Ти даєш мені життя в достатку, тому я можу прощеним, вилікуваним і відданим через Твою любов. Наповнюй мене постійно своєю силою, і з кожним подихом мені потрібна Твоя любов, Твоє прощення, Твоя радість. Прагну завжди відчувати Твою присутність, мир і щастя, що випливають із Тебе. Наповнюй мене своєю міццю, наповни мене силою своєю і перш за все посилай свого Духа Святого Великого Утішителя, направляти мої кроки і вести мене до Тебе, переконаного у Твоїх прощеннях і Твоїй любові. Я прощаю себе, прощаю собі, прощаю собі за Твою любов і добро, прощаю собі за Твій хрест і Твоє Слово, яке зцілює і робить все новим. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Хто не підписаний, висловлюйте свої думки, напишіть імена своїх кривдників, кому вам тяжко простити, просто імена, і разом за них помолимося. І коментуйте, і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!